Команда урбаністів протягом трьох місяців досліджувала Коростенську громаду та нещодавно презентувала результат вивчення.
Як і більшість міст, він стикається з проблемою мобільністю, про те, що десь є затори, десь є нерозвинена мережа громадського транспорту, що нерівномірна забудова, наприклад, не вистачає нового житла, про те, що потрібно зберігати природу.
Олена Мельник – архітекторка з Харкова, частина команди «Urban Reform». Це громадська організація, яка працює по всій Україні.
Проект, з яким ми приїхали сюди, це «Спільне майбутнє» для п'яти громад. І це проект про розвиток міст, куди міста повинні рухатися.
Це проєкт, який фінансує американський уряд, а реалізує харківська громадська організація «Urban Reform».
І основна ідея як на цього проекту, мета – це залучити громадськість до обговорення, до планування, до розбудови міста, щоб зрозуміти, що саме вони хочуть, яким вони бачать своє місто, яких проєктів їм не вистачає.
Проєкт називається «Спільне майбутнє п'яти громад». Разом з нами Чугуївська, Зміївська, Верхньодніпровська та Перещепинська громади. Всі вони, як і Коростень, пройшли конкурсний відбір.
Нам дуже цікаво працювати саме з невеликими громадами, тому що в них легше і швидше, і якісніше можна втілювати оці першопочаткові кроки. І часто і до влади в таких містах набагато легше достукатися, з нею вести оцей діалог. Тому так було обрані оці п'ять активних цікавих громад.
Основна мета цього проєкту – залучити громадськість до обговорення, планування, розбудови міста. Урбаністи допомагають налагодити контакт з владою, розповідають активним громадянам, як можна себе реалізувати в місті, наприклад, створювати громадські організації, писати петиції, проєкти тощо.
Далі ми, за нашим досвідом, намагаємося лобіювати ці проекти далі з міською радою, щоб вони були включені в якісь більші наступні кроки, як в генплан міста, чи надалі в розвиток міста. Тобто хочемо навчити містян, що вони теж без, навіть без нашої допомоги в майбутньому можуть бути цими активними громадськими діячами, які можуть впливати на те, що відбувається в місті.
Хто ж ці активні коростенці, які беруть участь у проєкті? На цьому заході учасників було не надто багато. Здебільшого це молоді люди, які спільно вирішили, що інтерв'ю буде давати Валерія Куприненко.
Я голова молодіжної ради в Коростені, також я членкиня громадської організації «Коростейнер».
Коростейнер, ми знаємо, у вас є своя сторінка, як мінімум в Інстаграмі, ви її ведете. Як давно ваша спільнота об'єдналась і хто до неї входить?
Офіційно ми зареєстровані ще десятого вересня лише, але якщо брати неофіційно, коли ми почали робити якусь свою діяльність, це десь приблизно е, трохи менше року тому. Починали ми там заходи по школах, формували якусь свою спільноту, шукали активну класну молодь, з якою ми можемо спільно робити якісь круті, класні речі для нашої громади.
Круті класні речі, які вже були зроблені, це участь в освітніх та культурних заходах, квартирник та навіть толока. Про прибирання сміття в районі Бровару молодими людьми ми розповідали у липні цього року.
Поки що Щось суперсерйозного немає, але ми такими маленькими кроками рухаємося до того, аби спільно об'єднуватися із загалом із владою, і з різними громадськими організаціями, щоб творити класне спільне майбутнє.
Щоб створити спільне класне майбутнє, потрібно вирішити немало проблем громади. Уточнення: гості міста не використовують слово «проблеми», замість нього вживають виклики. Які саме вони є у нашій громаді? Наприклад, відсутність транспортного зв'язку між окремими селами громади та Коростенем, необхідність з околиць добиратись до центру міста, оскільки він більше розвинений, недовіра до влади.
Це один і вісім, це між дуже не довіряю і просто не довіряю.
Та навіть недовіра один одному.
Своїм співмешканцям мешканці Коростеня не дуже довіряють. Тобто це два і сім, це навіть не серединка. Тобто це щось між нейтрально і негативно.
А ще, наголосили доповідачі, коростенці не надто відкриті до нового.
Дуже багато є е, таких е, архаїчних установок в головах людей, які стають на перепоні до розвитку різних речей. Наприклад, ми можемо навіть побачити, скільки людей прийшло сюди на подію. Щось таке нове, воно є дуже незвичним для мешканців Коростеня.
Але, заспокоює Анна, це типова ситуація і для багатьох інших аналогічних міст.
Цікаво, що більшість людей сказали, що для них улюблений публічний простір в місті – це Древлянський парк. Чудовий парк, та, але е, таку він популярність має не тільки через те, що він прекрасний, але й через те, що е, немає е, інших е, альтернативних, теж класних, сучасних просторів, в яких би, в яких би також хотілося проводити час.
Нагадаємо, урбаністи досліджували громаду протягом трьох місяців. Інформація отримана шляхом опитування. Участь у ньому взяли двісті сім осіб, більшість з яких від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Наступним етапом буде пошук шляхів вирішення виявлених проблем.